Затягуємо більше, ну тобто більше ніж ключ може 210 ньютонів. Наш болт. Спрацював. Тепер беремо головку. Такий ось гайковерт. Гарант, не знаю, досить дешевий. Зараз спробуємо відкручувати. Цікаво. Не хоче. Спробуємо змінити батарею. Можливо, батарея не була заряджена. На цій батареї відкрутив. Тобто бачимо. Ну, 300 він не видає. Типу 4 амперна батарея, 20 вольт. Ну, всі говорять, 20 нема, 18 вольт. За секунд 20 відкрутив. Ну, я його брав не для того. Я брав його для того, тому що він компактний, не важкий. Для відкручування, наприклад, ну, менших кріпежів, не такі завбільшки, да? Тобто ви розумієте товщину болта. Поруч квадрат 1/2 дюйма. Да? Тобто, я не знаю, може ця різьба буде, ну, її буде легше відкручувати, наприклад, чим звичайна різьба, чи може складніше. Але на 200, ну, більше, ніж 210 ньютонів, тобто там 220 чи 230, я не знаю, скільки ключ спрацював. Я ще після того дотягнув, він відкрутив. Ну, я думаю, для такого малиша, да, маленького, тобто моя рука, Середньостатистична. Тобто досить гарно.